Давайте подивимося, яка таємниця перед вами розкриється. Хто енергію краде вашу? Ви зрозумієте, куди вона йде. Хтось дуже сильний, сильна енергетична людина, так, кажуть в народі, енергетичний вампір. Це може бути навіть хтось близький і навіть родичі ваші. Ви зрозумієте, хто це. Це для вас буде відкриттям, але і ви зможете з цього вирватися. Да? Однозначно, ви зможете з цього вирватися. Можливо, коли буде повний місяць, або навпаки молодик, да? От всі періоди, ну більше в повний місяць відкриється перед вами якась правда важлива для вас. Для вас це дуже велике буде полегшення. Ви можете не спілкуватися, скажімо так, з цією людиною. Просто ви не знаєте, наскільки ця людина небезпечна зараз. Ну, от зв'язано щось, от коли буде, знаєте, на небі повний місяць, багато зірок, да, от щось з цим зв'язано. Тоді відкриється. Це от по хресту прям велике відкриття для вас буде. І великий перехід у вашому житті. Да? Ви зможете поміняти своє життя завдяки просто тому, що ви не будете, да, спілкуватися з цією людиною. Ви закриєте для цієї людини двері. І ваш виток енергії завершиться. Хтось, може, тут буде робити якісь ритуали, маніпуляції, чистки і так далі, да, що вам допоможе. До речі, тут ще у нас йде ключ на дні, да, відкрити якісь нові можливості для вас і поміняти повністю ваше життя.